Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Менше 2 місяців часу, трохи більше 100 тисяч гривень, а також згуртованість громади навколо спільної проблеми. І у селі Корост Сарненського району з'явився новий дерев'яний міст. До цього часу жителі трьох сіл користувалися старим аварійним. Поштовхом до вирішення проблеми стала робоча поїздка у район народного депутата України Миколи Шершуна. Як у рекордні терміни і практично власними силами вдалося зробити те, чого чекали роками, бачила Оксана Жужельська.
На території Коростської сільської ради, що в Сарненському районі, є три дерев'яних мости. За останні 3 роки на їх ремонт було направлено 36 тисяч гривень. Найаварійнішим був саме цей міст, який сполучає Одринки та Корост. Був протягом останніх 5 років. Проте місцевих це не зупиняло, вони все одно ним користувалися.
Їздив транспорт, но легкий транспорт їздив, тяжелий не ходив транспорт сюди, бо через те, що там були прогони поламані, столби були гнилі вже, а то полено, я маю на увазі, а то. Були і саме наслання було вже теж не годне. Його ремонтували кожен год так, ну таке поремонтують на сезон, так поїздять, і опять воно то розвалюється.
Допомоги місцева сільська рада просила скрізь, однак у районі необхідних 125 тисяч гривень знайти не могли. А дорожники ремонтувати міст відмовлялися, оскільки вони дерев'яних споруд на баланс не беруть. Ситуація змінилась у кінці березня, коли Корост з робочою поїздкою відвідав народний депутат України Микола Шершун. Тоді й було вирішено організувати громаду і збудувати новий міст.
Люди підтримали на громадських слуханнях і вирішили, жителі цього села, що ми бачимо Одринки, по 50 гривень, населений пункт Корост по 70 гривень, і у нас є ще один населений пункт Мале Вербче по 35, через те, що вони найменше рухаються по цьому, так ми вирішили. І таким чином збирали кошти з громади.
Будматеріали привезли лісівники, а збудувати міст взялися військовослужбовці. І отак спільними зусиллями у рекордні терміни між Коростом і Одринками з'явилося надійне сполучення.
Наше пасовище отут знаходиться. Їздимо по ягоди, дехто по дрова їздить, хоч і газі, але ж дрова треба в хазяйстві. Ну, взагалі він нам дуже потрібний. І діти в школу ж ходять. От може, якщо новий міст, може пустять шкільного автобуса, щоб возив з Одринок дітей.
Урочисте відкриття мосту стало для обох сіл ледь не престольним святом. Біля Горині зібрались усі – від малого до великого.
Я вважаю, що це подія в житті селян і, мабуть, в такій мірі Якби нам урок для всіх тих, хто нас буде слухати, хто нас буде чути, про те, що громадою добре вирішувати всілякі справи. Якщо громада захоче, якщо громада буде приймати участь, ми без тих високих команд зверху порішаємо багато справ.
На знак подяки місцеві нагородили усіх, хто допоміг звести міст, грамотами, подарунками та вишитими рушниками. Відтепер у Корості переконані, гуртом можна звернути будь-які гори. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У деяких районах через брак грошей у бюджеті працівники галузі культури не отримують соціальні виплати, зокрема на оздоровлення та за вислугу років. Таку інформацію озвучив начальник облуправління культури і туризму Ярослав Мельник під час засідання, організованого громадською радою при обласній адміністрації. Утім, не лише брак грошей, які виділяються на культуру, є проблемним питанням у цій галузі. Фахівці зазначають, що майже половина тих людей, які мали б розвивати культуру на селі, не знають, як це робити, бо не мають відповідної освіти. Культурні проблеми чув Іван Марчук.
Заклади культури в області є, а от грошей на їх розвиток немає. На майже 1500 закладів культури і мистецтва, які діють на Рівненщині, цьогоріч виділено з бюджету 196,5 мільйонів гривень. Чиновники переконують, цього для нормальної діяльності галузі недостатньо.
Той бюджет, я вам сьогодні називав цифри, які виділені державою на утримання обласних установ і загалом за галузі культури. Я його називаю бюджет проїдання. Чому? Значить, цих коштів нам вистачає тільки на покриття зарплати першої, другої статті і на комунальні послуги. На ремонтні роботи, на проєктно-реставраційні роботи держава вже протягом 3 років не виділяє ні одної копійки.
Великим успіхом Ярослав Мельник називає те, що обласна рада виділила цьогоріч 50 тисяч гривень на ремонт органа в обласній філармонії. Що ж до культурно-дозвіллєвих комплексів на селі, які фінансуються із районних скарбниць, то ситуацію з ними начальник обласного управління культури описує як плачевну. У більшості закладів взимку нічим опалювати приміщення, бо жодної копійки на такі витрати немає, а про мінімальний ремонт мова узагалі не йде. Водночас, зазначають члени громадської ради, на Рівненщині є й чимало прикладів, коли сільський культурно-дозвіллєвий комплекс відродили силами громади. Щоправда, кажуть фахівці, це швидше виняток, аніж правило.
Вся біда в тому, що голова сільської ради бере на роботу. Голова сільської ради бере на роботу і до того набралися. До того, друзі, я хочу вам сказати, до того набралися, що у нас по сільській місцевості 57% працівників закладів культури без спеціальної освіти взагалі.
Не солодко живеться і бібліотекам, через які щороку проходять понад півмільйона користувачів. Книгозбірень в області 578, 5 сотень з них знаходяться у сільській місцевості. Їх фонди, які лежать на плечах районних бюджетів, поповнюються максимум 25 новими книгами щороку.
Що ж відбувається? Відбувається те, що бібліотеки всіляко ініціюють, щоб громада дарувала, щоб всякі гості дарували, щоб такий приток також був. Щось заробляють своїми послугами і тим самим купляють книжки. За минулий рік жодних коштів на придбання книг і періодики не було виділено в Костопільському районі, Острозькому, Дубенських центральних міських бібліотеках.
Свої пропозиції щодо покращення стану культури на Рівненщині члени громадської ради, яка є дорадчим органом при обласній адміністрації, мають намір сформулювати і надіслати керівництву області. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Вони щодня пишуть і знімають, розкриваючи важливі, а подекуди неймовірні теми, аби глядач, слухач чи читач був щонайменше поінформований, а нерідко це значить і озброєний. 6 червня професійне свято відзначатимуть журналісти. Офіційні урочистості з цієї нагоди відбулися напередодні. Найкращих представників професії нагородили керівники обласної організації спілки журналістів, обласної адміністрації та облради. Як усе було у наступному сюжеті. Обласна організація спілки журналістів цьогоріч нагороджує найкращих у 13 номінаціях. Цим урочистостям передувала нелегка робота конкурсної комісії. З понад півсотні робіт, поданих їм на розгляд, вони мали обрати лідерів. Серед перших оголошують телекомпанію РТБ. Наш канал разом зі сферою стали найкращими телемовниками року в області.
Критерій оцінки один – професіоналізм. Все, на цьому крапка. Ми оцінювали, дуже прискіпливо підходили до цього, тому що навіть в самій конкурсній комісії працюють професіонали.
Представники Рівненської обласної держтелерадіокомпанії виходять за нагородами ще декілька разів. Відтак канал РТБ став найкращим у номінації «Дизайн року». А наші колеги Валерій Трусік та Микола Штемпель відповідно лідерами у номінаціях «Найкращий режисер» та «Оператор». Останній згадав про нелегкі будні своєї професії.
Того року був сильний сніг. Ми машину штовхали, з камерою там виходили, вона замерзала. Ну, екстремально. Якщо люди сидять вдома, дивляться це на диванах, їм подобається, не подобається, але всі оператори намагаються зробити будь-яка погода, будь-які умови, але намагаються зробити таку картинку якісну, щоб людина дивилася і насолоджувалася тим.
Молода радіостанція «Рівне ФМ» названа найкращим мовником ФМ-діапазону. Журі оцінило роботу колективу, який нині створює понад півсотні програм власного виробництва.
Нам надзвичайно приємно, що радіостанцію Рівне ФМ помітили за такий короткий термін, всього-навсього за 6 місяців. Будемо сподіватися, і ми працюємо над тим, щоб надалі радіостанція розвивалася і брала нові і нові висоти.
Окрім основних нагород, ще двоє наших колег отримали від організації подяки за роботу. Це автори телепрограм Оксана Савчук та Михайло Чубай. А Рівненську держтелерадіокомпанію нагородили ще у номінації «Найкраща первинна журналістська організація».
Хочеться подякувати всім нашим слухачам, нашим глядачам за те, що вони нас дивляться, слухають.
Ну а ми будемо працювати, тому що це нас, як кажуть, і робочий день і сьогодні, і святковий, і завтра, і післязавтра, і так далі.
Найкращих працівників ЗМІ за версією обласної адміністрації привітав її очільник. Василь Берташ вручив нагороди, грамоти та годинники. А ще поділився, чому вважає професію журналістів відповідальною та складною.
Професія журналіста відповідальна і складна. Якщо, наприклад, в мене 5 заступників, які ведуть по напрямкам роботи, а журналіст повинен зрозуміти кожну тему і донести доступно глядачам, читачам, слухачам.
А голова облради Юрій Кічатий зізнався, ЗМІ полегшують йому роботу, висвітлюючи важливі питання, які потребують першочергового вирішення.
Щиро дякую таким журналістам, щиро дякую таким виданням, які, по суті справи, здійснюють той народний контроль за тим, що відбувається в нашому регіоні, в нашій області. Для мене, як для голови обласної ради, це величезна допомога.
Щороку своє професійне свято журналісти країни святкують 6 червня. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Сарнам 127. В райцентрі відгуляли День міста. У 1885 році на місці нинішніх Сарн на перетині залізниць Рівне-Лунинець та Ковель-Коростень був закладений полустанок, невеличке дерев'яне приміщення. У 39-му році містечко стало районним центром. Нині це великий залізничний вузол та перехрестя автомобільних шляхів, а ще це культурний центр Полісся. Сьогодні Сарни нараховують уже 167 вулиць та майже 30 тисяч жителів. Привітати їх з Днем міста з'їхалось місцеве керівництво, духовенство, підприємці та народні депутати. Серед подарунків – газонокосарка, ікона, грамоти та премії видатним сарненчанам, а також концерт гурту «Мандри». Місцеві ж переконують, для них Сарни – найкраще місто і у свята, і у будні.
Кожен повинен любити батьківщину, яка вона не була. А тим паче, що Сарни дуже гарне місто, ми його дуже всі любимо.
Саме гарне місце – це наше Сарни, саме красивіше. Я тут виросла, тут родилася, це я його люблю. Річка дуже гарна, Случ, місто дуже гарне, природа гарна.
Всеукраїнський мистецький фестиваль «Скриня» завершився у Рівному. Результатом творчого конкурсу, до якого долучилась майже сотня молодих авторів з усієї України, стала збірка поезії «Вітер змін». Авторів кращих віршів організатори фестивалю нагородили подарунками. Крім того, з нагоди свята у актовій залі Рівненського державного гуманітарного університету влаштували концерт. Продовжить тему Роман Свирида.
Творчий конкурс молодих поетів приурочили до четвертої річниці віднедавна всеукраїнського журналу «Мистецькі грані». День народження видання відсвяткувало 1 червня. Участь у акції взяли майже 100 письменників з усіх куточків України. Результатом їхньої роботи стала поетична збірка «Вітер змін», презентація якої і стала головною подією фестивалю «Скриня».
Збірка «Вітер змін» – це результат нашого конкурсу, який став всеукраїнським поетичного. І до цієї збірки вийшли поезії 53 авторів.
Загалом на конкурс було надіслано 450, більше ніж 450 поезій з усієї країни, і долучилось загалом авторів 96 людей. А в збірку потрапило 53 людини. У нас було експертне журі, яке обирало роботи для цієї збірки.
Обирати лауреатів конкурсу було непросто, розповідає головний редактор журналу «Мистецькі грані» Олександра Куліш, адже більшість учасників конкурсу не початківці і регулярно публікуються у поетичних виданнях. Тому до голосування залучили самих авторів.
Членами журі були четверо, по суті, четверо членів журі. Це я була як головний редактор, наш художній редактор був, і Олена Черніговець, це організатор Всеукраїнського поетичного фестивалю «СУП», який також відбувався у Рівному. І четвертим членом журі були самі автори. Тобто на сайті журналу «Мистецькі грані» ми розмістили твори, і самі автори голосували.
Зрештою, переможницею конкурсу стала рівнянка Олена Петровець. Дівчина розповідає, поезією захоплюється з дитинства, втім на перемогу не очікувала. Вірш «Переможець» Олена цитує на пам'ять.
Я навчилась любити квіти. Як ти думаєш, це взаємно? Хто би зміг мені пояснити, як це дерево в своїх венах піднімає угору воду до найвищого аж листочка? Може, так здобувають свободу? Може, це є відліку точка, щоб постійно рости до неба, бути вищим навіть за зорі? І отак виникає потреба познімати із вікон штори.
Томаш Деяк із Ужгорода відправив на конкурс одразу 5 поезій. Усі вони у підсумку увійшли до збірки «Вітер змін», а одна із них увійшла до трійки призерів конкурсу. На фестиваль до Рівного він приїхав із власним музичним гуртом.
Гурт привезли так, тому що вже хочеться виступати, бо з гуртом дуже така цікава історія, це вже третій мій гурт, але цей ми збирали понад 1,5 року. Взагалі всій гурт. Було дуже важко насправді, тому що таку музику, яку ми граємо, її не дуже в Ужгороді грають. В Ужгороді здебільшого або зовсім електронну музику грають, або якийсь метал. А в нас десь на стику воно все.
Екземпляр збірки «Вітер змін» могли придбати усі гості фестивалю, а частину коштів, виручених від продажу, організатори передали до дитячого тубдиспансеру. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
34 команди, 3 тижні боротьби і нарешті став відомим новий володар Кубка майбутніх чемпіонів. Цьогорічний шкільний футбольний турнір відрізнявся від попередніх одразу кількома моментами. По-перше, тривав він на тиждень менше. По-друге, у фіналі зустрілися дві команди з однієї школи. По-третє, вперше було проведено гру за бронзу. А по-четверте, спеціальний гість турніру на нагородження не завітав. Що ж завадило зірці вітчизняного футболу Анатолію Дем'яненку взяти участь в урочистій церемонії, знає Сергій Татаренко.
Зала засідань Рівненського міськвиконкому переповнена юними футболістами. Це чотири найкращі команди Кубка майбутніх чемпіонів прийшли поспілкуватися зі спеціальним гостем турніру. Екс-капітан «Динамо Київ», а нині наставник Луцької Волині Анатолій Дем'яненко звертається до юнаків з напутнім словом.
Хотелось бы, чтобы вы продолжали те традиции, которые в Украине есть. Украинская нация всегда была сильная, способная, здоровая. И, конечно, чтобы вы продолжали те традиции, которые есть в украинском футболе. Ну, это только через большой труд, труд, ребята.
Організатори турніру дякують гостю за приїзд. Як і торік Олександр Шовковський, цьогоріч Анатолій Дем'яненко отримує від міського голови на пам'ять керамічне яйце.
Наше таке яйце на щастя. Я вам бажаю здоров'я, щастя.
Гість вибачається перед юнаками за те, що не зможе привітати їх безпосередньо на стадіоні. Пояснює, вже через 2 години у Луцьку його чекають інші футболісти. У Волині на цей час заплановане перше після відпустки тренування.
Я бы остался бы, но я не имею права, сегодня команда собирается, главный тренер должен быть, команда съезжается сегодня. Сегодня кто приедет, кто не приедет, будем штрафовать уже.
Сповнені вражень від спілкування з футбольною зіркою, першими на футбольне поле виходять команди 2 та 22 шкіл. Вони борються за третє місце на турнірі. Втім, боротьби не виходить. ЗОШ номер 22 впевнено перемагає 5-1.
Мабуть, сьогодні переживав більше, ніж будь-коли.
А це директор 26-ї школи. Він у складному становищі. До фіналу вийшло одразу дві його команди. Зізнається, переживав більше за молодших, але у підсумку перемогли старші. Вони у помаранчевій формі 1-0. Автор вирішального гола розповідає секрет успіху.
Були зібрані, грали чесно, вкупі, ну і не хвилювалися.
Нинішній кубок майбутніх чемпіонів відбувався у Рівному вже вчетверте. Традиційно участь у ньому брали учні п'ятих і молодших класів з усіх міських шкіл. І якщо раніше турнір тривав місяць, то цього разу 3 тижні. Таким чином організатори вирішили не відволікати юних футболістів від перегляду Євро. Сергій Татаренко, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
РТБ РВЮН – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте і пишіть. Ми завжди відкриті для співпраці. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. Побачимось.